Я, Дубровська Юлія Олександрівна, учениця 11 класу КЗССО Рожищенський ліцей номер 2 накладатиму розбіжну черепашкову пов'язку на ліктьовий суглоб. Її використовують при травмах, бурситах та опіках. Збіжна черепашкова пов'язка відрізняється від розбіжної тим, що оберти бинта, розпочинаючись на периферії, з кожним туром наближаються до центру, де пов'язка закінчується. Накладається дана пов'язка на колінний, ліктьовий та гомілкоступневий суглоб. Починаємо накладати нашу пов'язку на ліктьовий суглоб. Перші три оберти. Далі наближаємося ближче до зап'ястя і робимо четвертий та п'ятий оберти. Далі наближаємося до плеча і робимо шостий та сьомий оберти. Так. Тут робимо восьмий
Ну, зараз бачиш, 10 знову.
та дев'ятий. Тут десятий.
Так, і ще.